О, Дімка, гайда пішли, будемо жарити м'ясо.
На чому?
Гайда пішли, побачиш все там.
Тату, ну а де мангал? На чому ми будемо жарити?
Який мангал? Ти що? Диви, яка в нас штука є. Зараз побачиш. Бачиш, Дімка, це диск. Зараз ми будемо його збирати.
Вау, круто виглядає.
Воно не тільки круто виглядає, а також не пригорає та довго служить і дуже міцне. І головне, готується дуже швидко і з ароматом димку. Також він великий і вмісткий. За одне приготування можна накормити усю компанію. Це дуже зручно, Дімка. Вишенька на торті, індивідуальні гравіювання за ескізом під замовлення і малюнки на чохлах. Ну взагалі бомба, ні? Так, давай будемо готувати.
Ну добре, я по дрова, зараз буду.
Ну і звісно 50 грам. Який пікнік без 50 грам? Е?
Тату, стільки дров хватить? Тепер самому все жарити. Тату, вставай вже!
О, щось голова болить. А що це так пахне?
Я вже все пожарив, а що буду дивитися, як ти спиш?
Боже, який ти молодець. Дімка, давай таки мамі не будемо казати, що я тут трошки випив, добре?
Ти сам все зробив, розпалив, пожарив, все сам. Я просто дивився.
Люблю тебе, малий.